Тут сьогодні в цій залі знаходяться волонтери, ну, можливо, не найбільшої організації в масштабах України, але в масштабах Полтавської області це найбільша волонтерська організація на сьогодні, яка вже рік займається інтенсивно допомогою нашій армії. І фактично організація, яка згуртована сьогодні навколо Свято-Успенського кафедрального собору міста Полтави. Тобто наша українська церква Київського патріархату, очільником якої ви сьогодні являєтеся, згуртувала патріотичних людей, людей небайдужих, які не могли споглядати всі ці події, бути пасивними споглядачами, а прийняли рішення для себе активно допомагати, наближати перемогу нашого народу, нашої держави і підтримувати наші Збройні сили. І так склалося, що всі вони були в різних місцях, займалися часто якимись своїми окремо напрямками, але згуртувалися навколо волонтерської організації, яка сьогодні носить назву «Полтавський батальйон небайдужих» або «Команда небайдужих». Ми так і зареєстрували громадську організацію вже і намагаємося і займатися вже мирними справами, соціальними різними проектами. Хочемо з Божою поміччю мінятися самі, міняти Полтаву, міняти область, міняти Україну, починаючи із себе, показуючи приклад служіння своєму народові, своїй батьківщині. Тут представлені волонтери є в переважній більшості координаторами вже певних напрямків, тому що організація розрослася, і тут представлені в більшості ті люди, які керують вже певними напрямками. Тобто в нас щотижня відправляється кілька вантажних мікроавтобусів і в даний час направляються в зону бойових дій. Є напрямок, який організовує роботу нашого складу в Успенському соборі. Ми видаємо одяг, речі, військові приходять до собору отримувати цю допомогу. Є напрямок, який займається приготуванням різних сухих борщів. Називається напрямок «Польова кухня». Готують сухі борщі і різні страви для наших солдат, такі свого роду напівфабрикати, які готові вже до вживання. Є напрямок, який називається жартівливо «печеньки», тому що вони печуть різні солодощі, різні такі речі готують дуже корисні і дуже приємні нашим солдатам. Є напрямок, Який ми називаємо маскувальні сітки. Тобто вони плетуть, це цілий підрозділ великий, вони там, як майстрині, збираються кожен день, плетуть маскувальні сітки, шиють натільну білизну і подушки, роблять різні-різні речі з тих матеріалів, які приносять сьогодні люди. Ну і в нас тут представлені також представники бізнесу Полтави, це підприємці. Не всі сьогодні змогли приїхати на цю зустріч, але це ми спеціально не звертаємося до підприємств і до підприємців, рідко звертаємося, а це ті підприємці, які самі прийшли до нас і залишаються з нами і понині. І ті витрати, які вони несуть сьогодні, вимірюються сотнями тисяч гривень, тому що це різна допомога різними речами, це і ремонт техніки, це і постійна заправка наших автомобілів, це постійне постачання різними речами, закупівля різних необхідних для наших військових речей. Рації, тепловізор, прилади нічного бачення, все, що береже життя нашим воїнам. Тому ми сьогодні зібралися і для того, щоб попросити вас благословення, почути ваше мудре слово, підбадьорення, щоб далі нести цей послух перед нашою українською церквою і перед нашою батьківщиною, українським народом. Ну і як з вашого благословення ми хотіли б, звичайно, відзначити медалями нашої церкви цих волонтерів, які сьогодні прибули. Ну і серед нас є, ваше святосте, полтавець, який рік з 1 квітня до 26 березня перебував в зоні АТО. Тільки приїжджав на кілька днів в Полтаву, постійно був в полях. Артилерист Андрій Хижняк, він є боєць 93-ї механізованої бригади, командир гаубичної установки, який цілий рік перебував в зоні АТО. І сьогодні він з нами, він сьогодні в Києві на реабілітації. І теж ми, з вашого благословення, хотіли б вручити йому нагороду за його таку віддану службу батьківщині. Він прикривав, ваше святосте, аеропорт. Без їхньої артилерії наші кіборги не змогли б тримати цю точку. Вона не є сьогодні стратегічна, але вона символ нашої незламності, символ нашої сили і згуртованості. От, тому
Дякую, Владика, Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браття і сестри. Я дуже радий, що маю можливість сьогодні вручити вам медаль Нашої Української православної церкви Київського патріархату за жертовність і любов до України. Те, що ви робите, про що сказав владика Федір, свідчить про те, що це є навернення до Бога і виявлення християнської любові. Бо все це, що ви робите, це є матеріалізація християнської любові. То те, що ви робите, це і є виявлення любові до ближніх, до свого народу, до своєї землі, до своєї батьківщини. І оскільки український народ через свою жертовність і через те, що він не шкодує свого життя, а віддає за нашу українську землю на Донбасі, дарує нам те, що ми хочемо. А що ми хочемо? Ми хочемо миру, ми хочемо, щоб наша українська земля залишалась українською землею. Прийняли ми росіян на нашу землю, дали їм притулок. І нехай будуть вдячні за те, що ми, Україна, дала їм. І не намагаються землю, яка прихистила їх, відірвати від України і передати Росії. Цього не буде, бо це неправда. Це злочин. І тому ми захищаємо свою землю і маємо право захищати свою державу і свій народ. Тому правда з нами, а раз з нами правда, то з нами і Бог. Бо Бог там, де правда. А де Бог, там і перемога. І тому, як не будуть намагатися наші супротивники воювати з нами, а нехай знають, перемога буде наша.
Нагороджується медаллю за жертовність і любов до України сержант Андрій Хижняк, боєць 93-ї механізованої бригади, який цілий рік знаходився в зоні бойових дій.
Гонтар Леонід Олексійович.
І ваше святосто, це підприємець, ваше святосто, який допомагає нам вже протягом року, і він хоче подарувати сьогодні від всіх нас такий подарунок вам.
Невелику листівку, якщо дозволите, з дарами Полтавщини.
Так.
І з мрією на те, що колись прийде час, і ми будемо займатися вирощуванням оцих овочів, фруктів, якби займатися мирним життям.
Овочів.
І ми там зробили коротенький напис з вдячністю і надією. З вдячністю за те, що ви робите для кожного громадянина, для православної громади, для всієї України в цілому, і з надією, що ви ще дуже багато зробите для нас, для всіх. Прийміть цей скромний подарунок від нас.
Да, дякую. Спасибо.
Еліза Рудько. Це сьогодні одна з найменших волонтерів, допомагає мамі по ночах, працює і трудиться.
Слава Україні!
Ваша святості, це наші сухі пайки, ті, що ми робимо для хлопців на фронт. Ліза нам дуже допомагає. Коли скінчиться піст, можете спробувати, хай благословить ваше.
Водій, який їздить в зону АТО, були під обстрілами і все в житті було, але слава Богу, сьогодні тут і отримує нагороду. Юлія Петушинська. Ваше святосте, пані Юлія, художник полтавський відомий, має галерею, одна з перших влаштовувала продаж картин, збирала кошти на цілуйте руку, Юлія.
Ваша святості, хотіла подарувати цю маленьку, але дуже символічну роботу. Це янгол над Україною, над нашим Володимирським собором. І я вірю в те, що цей ангел збереже Україну. Дозвольте зробити маленький подарунок.
Да, дякую.
Дякую.
Чи правильна така позиція? Ворога не вбивай, а дай ворогу нас убивать. І посилаються на Біблію, на заповідь Божу. І дійсно заповідь є – не вбивай. Але коли ви будете читати Біблію уважно, то побачите, що вбивати гріх, а захищать свій народ – свята справа.
Ось той Мойсей, який від Бога передав ці заповіді, воював з Амаліком. Воював. І коли руки піднімав, в Біблії сказано, то Ізраїль перемагав ворога, а коли руки опускав, то тоді перемагав Амалик. Тобто той, хто передав заповідь «не вбий», народ свій захищав. Візьмемо Гідеона, суддю ізраїльського. Той теж з невеликою кількістю воїнів переміг чужинців. Тобто воював, убивав. А візьмемо пророка Давида, царя, який відтяв голову велетня Голіафа, відтяв його ж мечем. Убив? Убив. Але убив, захищаючи свій народ. Даліла теж принесла голову Оліферна, воєначальника, теж убила. І ці прославляються люди. А візьмемо Велику Вітчизняну війну. Не вбивать фашистів. Нехай вони нашу землю плюндрують і спалюють у цих газових печах. Не вбивать їх, бо вони люди. І дійсно, вбивати людину гріх, а захищати людей – свята справа. І тому оця позиція, яку проповідують московські священники по Україні, це на користь ворогові. Закликають нас не захищати себе.
Ось якби ми вбивали на чужій території, туди б, в Росію, то тоді б це було гріх. Так само, як гріх їх, що вони прийшли на нашу землю і вбивають нас, своїх братів. Оце їх гріх, а в нас свята справа захищати. Бо Христос сказав, ніхто не має більшої любові, як хто душу, тобто своє життя, віддасть за своїх друзів. Ось ті наші воїни, які поклали своє життя. З любові до України вони віддали своє життя. І це прославляти треба їх, як героїв. І церква молиться, щоб Господь прийняв їх у Царство Небесне. І тому ми повинні знати правду і дорогу правдиву повинні правдивою дорогою йти для того, щоб досягти і перемоги, і захистити свою батьківщину.